Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і приблизно раз на півроку, або навіть рік, я беру на тест дешеву мишку. Просто щоб зрозуміти референс, на що здатні моделі значно менш преміальні, ніж я оглядаю зазвичай. Звичайно, я рідко коли тримаю в голові зміну курсу долара, але факт залишається фактом. І цього разу я швиденько огляну Cougar Minos Neo. Перед тим як почати, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, коментар і не забувайте про підтримку фінансову від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Вартість Cougar Minos Neo складає сімсот п'ятдесят гривень, тобто менше двадцяти доларів по поточному курсу. Не дивлячись на це, якщо ви останній раз бачили настільки недорогі моделі три-чотири роки назад, то готуйтесь до культурного шоку. Бо так, мишка має базову комплектацію, сама миша плюс інструкція, але запакована вона надійно, в спінений поліпропілен. Так, вона дротова, але кабель у неї в оплетенні, ще й довжиною сто вісімдесят сантиметрів. Так, П З не підтримується, але перемикач D P I в наявності і бокові кнопки, наприклад, на диво якісні, і натискаються надійніше, ніж у деяких моделей удвічі більш дорогих. І, власне, дизайн тут просто космос. Я обожнюю чорно-білі мишки, а тут навіть вінілові, вибачте, ніжки знизу виконані в білому, а не в чорному, як завжди. Просто щоб доповнити загальну картину стилю. Пластик тут матовий, глянцю мінімум. І окремо хочу відмітити ар джі бі підсвітку. Вона, по суті своїй, і є причиною, чому я захотів Cougar Minos Neo оглянути. Просто тому, що тут підсвітка в передній частині мишки знизу. Не під долонею, не позаду, а спереду. Тобто ви будете бачити її не лише тоді, коли мишка просто лежить на столі, але й тоді, коли ви нею користуєтесь. Звичайно, все могло б споганити те, що підсвітка неякісна або не вимикається. На щастя, вона не... І вона не. Втім, все це, звісно, чудово, але як нею гратись? Бо мишкою ж не красуються, а користуються правильно. І гратись приємно. Вага Cougar Minos Neo складає всього шістдесят три грама, тобто вона супер легка, хоча й відчувається надійно. Частота опитування тут тисяча герц. Перемикачі на основні кнопки надійні та приємні, витримують до тридцяти мільйонів натиснень. І сенсор тут PixArt P A W триста двадцять сім, оптичний, з D P I до шести тисяч двохсот. Йому чотири роки, безумовно, але навіть чотири роки назад його хвалили. І тест на зриви він загалом проходить Успішно. Його навіть з PixArt P A W тридцять три вісімдесят дев'ять порівнювали. Максимальне його прискорення тридцять джі, максимальна швидкість відслідковування двісті двадцять ай пі ес. Тобто не для прямо кіберкотлет, але для рядового користувача підійде з головою і навіть з запасом. Втім, звичайно, у Cougar Minos Neo є недоліки навіть в свою ціну. Мені не дуже подобається колесико. Натискається воно надійно, але вперед-назад ходить не дуже приємно, не дуже якісно. Послухайте самі. І так, це все. А підсумки наступні. Cougar Minos Neo абсолютно адекватна, а місцями навіть чудова. Так, вона дешева, але функціонально тут є по суті все, що вам може знадобитись. Окрім П З, але у якої останньої брендової миші за двадцять доларів воно було в наявності, правильно? Тому так, Cougar Minos Neo я рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, от реально, яку найдешевшу мишу ви бачили, у якої була підтримка П З. За останні роки я, мабуть, лише за тисячу п'ятсот гривень знаходив, не менше. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям! Та бувайте здорові!